Що для мене означає поезія Тараса Шевченка? Перш за все, це воля українського народу, це дух. Я з міста Луганськ, і, напевно, біля пам'ятника Тараса Шевченка пройшло майже все моє дитинство. Це був самий центр нашого міста. Там був дуже гарний парк, і усі люди збиралися біля цього пам'ятнику. Усі заходи проходили саме там. Велична постать, на яку я спостерігала з самого дитинства. Я вже знала деякі його вірші на пам'ять заповіт ще до того, як піти у перший клас. Потім я переїхала до Києва. Колись разом з моїм класом ми пішли на екскурсію до музею Тараса Шевченка. Захоплення, з яким я спостерігала на витвори мистецтва, які були зроблені дуже-дуже давно, і я не могла повірити, що це можливо. Людина, яка вчилася сама малювати, намалювала такі шедеври, і це просто не вкладалося у мене в голові. Екскурсовод розповідав нам про історію Тараса Шевченка, про кріпацтво і про те, яку боротьбу він все своє життя вів за незалежність України. Він помер, а Україна здобула свою незалежність. Він приклав максимум зусиль, щоб це все ж таки сталося. Це ніби голос українського народу. Це успіх, що в нас є такі митці. Це успіх, що ми маємо такі таланти. Взагалі я не можу обрати якийсь улюблений вірш Тараса Шевченка. Ну, ти читаєш і ти зачитуєшся просто. Вірш «Думка». Я провела якусь паралель між а, воїнами З С У та козаками. Вірш про відчай, вірш про розлуку, більше про сум та гордість за наших захисників. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.